У Стаханов завітав видатний російський боєць змішаних єдиноборств Олександр Ємельяненко, колишній чемпіон світу за версією Про ФС, багатократний чемпіон Росії, Європи і світу з бойового самбо, майстер спорту Росії з самбо та дзюдо. У міській дитячо-юнацькій школі Олімпійського резерву на нього чекали спортсмени різних секцій міста, щоб подивитися та прийняти участь у майстер-класі з боїв без правил. Захід пройшов за підтримки благодійної організації «Символ віри» імені Олександра Невського.
Лучше для ребят не придумаешь. Вот, так что вот это очень полезное дело для начинающих особенно.
Перший двогодинний показовий виступ чемпіона відбувся для дітей. Розпочали з розминки. Потім юні спортсмени отримали від свого кумира настанови та зауваження.
Для нашей школы это вообще знаковое событие, потому что личности такие в спорте, я считаю, это личность в спорте, которая добилась очень многого и получила признание во всем мире. В нашем городе бывает не так часто. А то, что человек это приехал, еще и, ну, это поработал с детьми, да показал им свои секреты техники, мастерства, это вообще для детей это память на всю жизнь. У нас в Стаханове есть свои яркие представители. Это Игорь Ахмедов, это мастер спорта по боям без правил. Вот он нашу Украину представлял и в Израиле на соревнованиях, и в Японии, и в Корее.
Після тренувань діти вмить оточили спортсмена. Хтось фотографувався, хтось прохав автограф. Серед них і Микита, борець школи Олімпійського резерву. Тепер хизуватиметься перед однокласниками яскравим плакатом із автографом від сильного та популярного бійця.
Показал все приемы свои. Показал мастер-класс. Мне понравилось.
Трохи згодом після відпочинку Олександр Ємельяненко провів майстер-класи з дорослими. Хоча, як каже сам, для нього немає різниці, з ким поділитися досвідом – з малими чи з дорослими людьми, аби тільки ті любили спорт.
Ну, мне нравится вообще, город у вас хороший, да. И встретили нас здесь хорошо, солнечно. <laughs> Вот. Мне нравится, ну, тренинги проводить, как вы сказали, с людьми, которым это интересно. А там без разницы, дети это или взрослые. То мне приходится, ну, где-то, да, кому-то как-то там подсказать. У себя в спортзале, вот в России я вот тренируюсь, вот, там тоже, ну, с молодежью. Как бы постоянно в зале, ну, делюсь с ними, да, передаю свой опыт.
Такий майстер-клас стахановські спортсмени запам'ятають надовго і вже найближчим часом, 30 вересня, побачать турнір за участю свого кумира на екрані. Він відбудеться у Москві. Опонентом Ємельяненко стане спортсмен із Латвії Костянтин Глухов.